В ніч на тридцять перше жовтня чернігівська молодь теж долучилась до молодого віяння останніх років – старовинного свята Хеллоуін. Ми заглянули у соціальні мережі, аби дізнатися, хто і як святкує у Чернігові. Тут і перші сюрпризи, і є такі, що створюють групи анти-Хеллоуін та всерйоз намагаються цьому протидіяти. Мовляв, це бісовство та заробляння грошей на чужій культурі. Золотою серединкою є ті, кого можна називати дослідниками Хеллоуіну, і мають межу культурну та релігійну, через яку не переступити.
Святкується він і в Японії, і в Океанії, і в Новій Зеландії, і в Австралії. Тобто це свято, про це свято знають всі. І е, стосовно релігії ми не пропагуємо абсолютно нічого. Так, костюми, як ви бачите, вони дещо такі от епатажні, скажімо так, але традиційні. І е, особисто е, для нас з релігією це свято не має нічого, власне, нічого спільного.
За язичницькими віруваннями, у ніч на Хеллоуін, або як її ще називають переддень всіх святих, відчиняються двері у потойбічний світ. І душі померлих приходять на землю, тому охочі одягають жахливі костюми та маски. Всі ми були дітьми і вірили у казки. Злі духи, зомбі, скелети – найпопулярніше вбрання в цей день. А смакують на Хеллоуін гарбуза, солодощі та всі врожайні страви.
Я не вижу ознакомления детей с этим праздником в полной мере. Взрослые более или менее пытаются праздновать этот праздник, переодеваясь в костюмы, рассказывая всякие страшные истории. Как мама и как педагог я против этого, поэтому прежде всего детям мы говорим, что это праздник урожая. Основные сладости – это блюда из тыквы и яблок.
Але на відміну від американської кіноверсії, у нас не поширилась мода на ходіння від дверей до дверей, тому переважно молоді люди обирають для себе на Хеллоуін відпочинок у закладах та стилізовані вечірки, де перевтілюються у свій образ повністю.